Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Сучасне діагностичне обладнання надходить до лікувальних закладів республіки. При уряді Придністров'я планують створити координаційну раду національних громад. Бендерський завод «Електроапаратура» у кризі, як із неї вийти. Україна з новим урядом, оновленим наполовину. Рівно рік тому, 25 грудня 2011 року, у другому турі президентських виборів в Придністров'ї з великою перевагою голосів отримав перемогу Євген Шевчук. Його підтримали майже 74% придністровців. Тоді Євген Шевчук зазначив, що пріоритетним напрямком роботи має бути вирішення проблем економіки і конкретно кожного громадянина. Рік минув і вже можна говорити про певні результати, зокрема в галузі охорони здоров'я. Глава держави на нещодавніх зустрічах із мешканцями республіки неодноразово зазначав, що особлива увага приділятиметься питанням здоров'я придністровців, а для цього закупівлі сучасного діагностичного обладнання. Напередодні Нового року медзаклади республіки почали вже його отримувати. Закуплено по 3 нових апарати штучної вентиляції легенів та газового аналізатора крові. Сьогодні це обладнання надійшло до республіканської клінічної лікарні.
Старі апарати штучної вентиляції легенів, які є в республіканській клінічній лікарні, вже прослужили більше 30 років. Вони великі за розмірами та шумні в роботі. Нове ж обладнання вважається кращим у світі. Графічне зображення легенів на екрані, різні режими управління, головне просте в застосуванні. Контролювати стан пацієнта може як доктор, так і медсестра.
На старом аппарате ИВЛ.
На старому апараті штучної вентиляції легенів ми виставляли тільки два параметри, під які наші пацієнти змушені були підстроюватися. На новому обладнанні виставляється близько 20. Апарат повністю настроєний під пацієнта. Тут вираховується тиск та опір пацієнта. Апарат самостійно вловлює вдихи людини. Якщо щось не так, то відразу спрацьовує тривожна кнопка.
Таких апаратів в республіці закупили 3 штуки. Стільки ж держава придбала для медичних установ і газових аналізаторів крові. Вони призначені в основному для важкохворих пацієнтів. В майбутньому також планується завести ще ряд обладнання.
В перспективе будут куплены такие же.
В перспективі також будуть закуплені газові аналізатори крові для інших установ. Це буде вже інша програма, програма на наступний рік.
Поліпшити якість обслуговування придністровських пацієнтів дозволить і гуманітарна допомога з Білорусії. Нові ліжка із комфортними матрацами, компактні і зручні в своєму застосуванні.
Она
Передвижная.
Воно пересувне, механічно змінює своє положення. Таким будуть оснащені лікувальні заклади всіх районів республіки у необхідній кількості.
Медичний персонал Республіканської клінічної лікарні таким подарунком дуже радий і відзначає – обладнання дороге і вкрай необхідне в кожному відділенні реанімації.
У Придністров'ї необхідно створити координаційну раду національних громад. Про це керівники 9 національних організацій та культурних центрів говорили напередодні з заступником голови уряду Наталією Нікіфоровою, а також про взаємодію етнокультурних громадських організацій Придністров'я із владою. Подробиці у Інни Сіпіти.
Проблеми національних громад найчастіше однакові, а тому до їх вирішення можна виробити єдиний підхід, говорили на зустрічі. Наталія Нікіфорова запевнила, тепер керівники організації отримують пряму підтримку уряду.
Треба робити такі умови, щоб не були громадські організації якимись покинутими, а громадські організації, щоб бачили, що з урядом можна працювати, можна спілкуватися і можна досягати разом певного успіху.
Представники громад розповіли про проблеми, які можна владнати вже зараз. Найбільш гостре питання – відсутність фінансування і приміщень. Це створює незручності перш за все для громадян, які звертаються за допомогою.
Хотілося б, щоб була громадська приймальня, щоб там сидів фахівець, куди може прийти людина і поставити запитання, йому дадуть відповідь. А не так, що людина приходить на 2 години і йде, тому що їй не платить ніхто зарплату.
Вже давно розглядається можливість будівництва будинку національностей, але через відсутність фінансування ідея поки не реалізується. Наталія Нікіфорова обіцяла знайти можливі варіанти вирішення. Ще одна спільна проблема – обмін російських паспортів. Найчастіше чекати документ доводиться не менше року.
Было принято решение.
Було прийнято рішення звернутися від імені всіх національних громад Придністров'я в посольство Російської Федерації з позначенням даної проблеми і з пропозицією вирішити її в максимальні короткі терміни.
Обговорювали і приватні питання. Наприклад, єврейська громада хоче встановити в столиці пам'ятник жертвам Холокосту. Його вже навіть виготовили. Залишилося тільки визначити місце.
Ми хотіли і просили, щоб нам дали можливість поставити пам'ятник там, де він більш-менш буде охоронюваний, і його можна відвідувати.
А ось у вірменської громади проблема інша. На старовинному кладовищі, що в Григоріополі, постійно розкрадають могильні камені і пасуть худобу. А держадміністрація на звернення громади не реагує. Наталія Нікіфорова запевнила, з усіх питань уряд надасть сприяння. Керівники національних спілок, в свою чергу, відзначили, багато проблем буде легше вирішувати, якщо створити координаційну раду громад.
Это предложение будет передано президенту.
Ця пропозиція буде передана президенту, і думаю, що швидше за все така координаційна рада буде створена при уряді.
Наталія Нікіфорова запевнила, тепер такі зустрічі стануть регулярними. Якщо найближчим часом президент прийме рішення про створення координаційної ради громад, то наступна відбудеться вже через місяць. Інна Сіпіта, Олег Коваленко, Перший Придністровський.
Придністровський республіканський банк повідомляє, що з 15 січня 2013 року в обіг вводяться модифіковані банкноти. Їх дизайн та формат залишаються, як і раніше, а змінюються елементи захисту. На банкнотах номіналом 1, 5, 10 рублів з'явиться широка захисна нитка, яка виходитиме на поверхню на лицьовій стороні купюри. При нахилі банкноти на цій нитці можна буде побачити або повторюване зображення абревіатури ПРБ, або райдужний блиск без зображення. По периметру банкноти буде рамка з ущільненого паперу. Купюри номіналом 25, 50, 100, 200 та 500 рублів також оснастять широкою захисною ниткою із повторюваним зображенням абревіатури ПРБ. При зміні кута зору букви зміщуватимуться відносно одна одної. На лицевій стороні всіх модифікованих банкнот є відмітна ознака – дрібний текст «Модифікація 2012 рік». Всі банкноти, що перебувають в обігу сьогодні, залишаються законним засобом платежу на території Придністров'я. Вони паралельно ходитимуть з модифікованими банкнотами і поступово вилучатимуться з обігу в міру їх фізичного зносу. І ще одна інформація Центробанку. З 20 грудня введено в обіг нові пам'ятні монети. 20 років миротворчої операції у Придністров'ї, 20 років Міністерству закордонних справ, органам держбезпеки і 20 років Придністровському республіканському банку. 4 срібні монети 925-ї проби поповнили скарбничку пам'ятних серій. Як зазначають фахівці, монета, присвячена миротворчій операції, безпрецедентна за своєю успішністю. За проведеними дослідженнями з'ясувалось, що пам'ятних монет такої тематики ніколи не було раніше, тобто вона перша в міжнародній практиці. Всього з 2001 року Центробанк випустив 150 видів пам'ятних монет у 23 тематичних серіях. Затримка зарплати, відсутність роботи, нерентабельність виробництва, незрозуміла ситуація з акціями. Всі ці питання хвилюють працівників Бендерського заводу «Електроапаратура» давно. По допомогу у їх вирішенні вони звернулися до міського голови. Він, як і обіцяв, прибув на загальні збори заводу.
Юрій Гервазюк на попередній зустрічі з працівниками заводу «Електроапаратура» пообіцяв вивчити документи, з'ясувати ситуацію, що склалася, і зробити висновки.
Собственники при
Власники, які приватизували підприємство, недобросовісно поставилися до своїх обіцянок. Із 1 мільйона 180 тисяч доларів, які зобов'язувались інвестувати в підприємство для його розвитку, не вкладено жодного рубля.
А ще розповів голова держадміністрації, коли один із власників вирішив продати свої акції, для нього взяли кредит на $500 000. Погашення кредиту та відсотків стало ще однією статтею серйозних фінансових витрат. Всі вони привели підприємство практично до занепаду, говорили на зустрічі. І найголовніше, за цей час були втрачені ринки збуту.
заказчики.
Замовники практично пригальмували всі наші замовлення. Сьогодні не знаю, чи зможемо виправити цю ситуацію. Замовлення на 3200 штук. Немає гарантії, що в такому протистоянні ми зможемо щось зробити. Сьогодні заморожені контракти з Мосенерго та Мінським тракторним заводом.
За словами директора, перспективи для поліпшення становища заводу з'явилися в ході переговорів з російським інвестором. А у заборгованість зарплати залишається на попередньому рівні. Частину директор обіцяє погасити через 2 дні. Самі ж робітники просять допомоги у держави і держадміністрації міста. Кажуть, це їх остання надія. Юрій Гервазюк запропонував колективу викласти свої пропозиції щодо виходу з кризи на папері. І 26 грудня знову приїде на підприємство.
І на завершення традиційний відеогляд українських новин. Україна з новим урядом, половина старої команди, три жінки і жодного опозиціонера. Для його формування президенту знадобилось 10 днів. З'явилися в Україні нові відомства: Міністерство промислової політики, Міністерство доходів і зборів, створене замість двох служб – податкової і митної. Водночас зі складу уряду зникло МНС, його замінила Держслужба надзвичайних ситуацій. Урядовці вже на першому засіданні ухвалили кілька рішень, зокрема щодо виплати зарплат, фінансування малозабезпечених родин та соціально незахищених категорій громадян. Сніговий колапс у столиці. Сильні опади, що не припинялись з обіду, паралізували рух на автошляхах. Затори сягнули 10 балів за 10-бальною шкалою. Зафіксовано було понад 3 десятки ДТП. Перекрито центральні вулиці, незважаючи на складні погодні умови, київські аеропорти, Бориспіль і Жуляни працювали у штатному режимі. Опозиційні фракції визначили керівників парламентських комітетів, які відійшли опозиції. «Батьківщина» отримала 6 комітетів – свободи слова, з питань європейської інтеграції та закордонних справ, з економічної діяльності, контролю за тендерними процедурами, з питань правозахисту та комітет освіти. «Свобода» отримала комітет з питань екологічної політики. «Удару» дістався комітет з боротьби зі злочинністю. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 26 грудня очікується мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 4, вдень плюс 1, плюс 3. На півночі республіки вночі 3-5 градусів морозу, вдень 0-2 тепла. Атмосферний тиск вище норми.